Друзі, мовлення телеканалу «Київ». Дякуємо, що ви з нами, і говоримо про найголовніше в тимчасово окупованому Донецьку. Російські терористи засудили дев'ятьох українських захисників Маріуполя. Про це повідомила Маріупольська міська рада. Оборонців звинуватили за нібито обстріл селища Старий Крим в березні 22-го року і засудили від 24 років до довічного ув'язнення у виправній колонії суворого режиму. Строки отримали Андрій Шестак, Назарій Мороз, Владислав Яворський, Вадим Шульга, Сергій Ямпольський, Максим Колбасін, Дмитро Шалара, Володимир Пензін та Костянтин Романюк. Усі вони захищали Маріуполь від російських окупантів і перебували на території Азовсталі, а потім потрапили в полон, йдеться в повідомленні.
Україна успішно нищить рашистський флот, завдаючи ударів по об'єктах військово-морської інфраструктури. Про це йдеться в розвідувальному огляді Міноборони Великої Британії. Там зазначають, українські військові обмежують морські операції РФ, чим підривають довіру до Чорноморського флоту цієї країни.